Вітання всім! Сьогодні у нас улюблений з дитинства ситний та корисний сніданок – це закарпатські сирні гомбовці.
Тут у мене в мисці кисломолочний сир. Показую, якої він консистенції. Це домашній. Він і не мокрий, і не дуже сухий. Ось такий. Показую тому, що від того, який вологий сир, залежить кількість муки та манки.
В мене в мисці 500 грам кисломолочного сиру, вбиваю в нього одно яйце, додаю сіль за смаком, додаю 2 столові ложки з верхом борошна та 2 столові ложки без верха манки. Цукор не додаю.
Тісто вимішую виделкою. У мене вийшло ось таке тісто. Більше його вимішувати не треба, воно так і повинно бути. Залишаю його на 10-15 хвилин відпочивати.
Тісто викладаю на килимок, припорошений борошном. І тепер це тісто не вимішую, а просто ось так формую руками, щоб воно не було забите борошном.
Розділяю на частини та формую ось такі валочки. Сильно не натискаю, просто легесенько ось так його прокручую.
І зразу формую. Я роблю це кухонними ножницями, але можна робити це руками, просто формувати кульки. І зразу каструлю з водою кладу на плиту, включаю вогонь, додаю сіль, накриваю кришкою та залишаю, щоб вода закипіла.
Нарізаю все тісто на такі кусочки. І тепер тут у мене заморожена малина та заморожена лохина. Кладу лохину і ось так защіпую. Перекладаю на присипану дощечку борошном. Ось так. Кладу лохину. І так само кладу заморожену малину. Та перекладаю. Спочатку заварюю з малиною.
Як тільки гомбовці повспливали, даю їм проваритися 2 хвилини. І через 2 хвилини виймаю їх з каструлі.
Вони не розварилися, тримають форму, зразу перекладаю на тарілочку з маслом. Ось так. Такі вийшли гарні, пухнасті.
І зразу закладаю гомбовці з лохиною. І так само, коли вони повспливають, даю їм проваритися 2 хвилини.
І виймаю їх із каструлі. Перекладаю на тарілочку. Як чоловік мій не любить з начинками, я для нього просто сформувала ось такі кульки. Кульки проварюю всього 1 хвилину і виймаю. І теж ні одна не розварилася. Перекладаю до масла.
Подаються вони зі сметаною. Хто любить солодкі, можна присипати зверху ось так цукром, але ми більше любимо солодкі. Ми любимо ось так брати, вмокати в сметанку і так їсти. Ось такі вони всередині. Добре проварені і дуже смачні. Ось так виглядають просто без начинки. Пухкі, дуже ніжні і дуже смачні. І ось такі вони з лохиною.
Всім, хто ще не готував такі гомбовці, дуже раджу спробувати, це дуже смачно.